На черговому етапі юніорського Кубка Європи з бадмінтону серед спортсменів не старше 17 років в чеському Крумлові харків'янки здобули дві золоті, одну срібну та одну бронзову нагороди. Анастасія Алимова, як і на попередньому етапі континентального кубка в Польщі, знов перемогла в одиночному розряді. До фіналу четверта ракетка турніру пройшла п'ятьох суперниць, трьох з Румунії, а також швейцарську та ірландську спортсменок. В титульному поєдинку 15-річна вихованка Харківського бадмінтонного спортивного клубу здолала ще одну румунку Денісу Марію Мускалу, посіяну під шостим номером 21-14, 21-6. В парній категорії фінал взагалі вийшов харківським, а сильніші в дербі одноклубниць були Олександра Боцман та Дар'я Кошечкіна, які дотиснули Алимову та Раїю Альмалалху у вирішальній третій партії 21-17, 9-21, 21-16. В одиночці Альмалалха заробила бронзу. В медальному заліку чеського етапу Кубка Європи харків'янки були поза конкуренцією. Другими стали англійські юніори, третє місце посіли бадмінтоністи з Румунії. Харківські борці греко-римського стилю відзначилися на чемпіонаті України Ю-20, який завершився у Рівному. Вигравши одну золоту, три срібні та три бронзові медалі, вони здобули загальну командну перемогу. Чемпіоном став Руслан Абдієв, який переміг у вазі до 77 кілограмів.
Сергія Бузько.
Учень Віктора Клінцова та Юрія Протопопова на шляху до фіналу виграв три сутички.
І от тут ми бачимо, хоче провести накат Авдієв, але захищається за рахунок міцних своїх рамен.
Спочатку Абдієв здолав у харківському дербі Віктора Соболя з рахунком 6-1. У чвертьфіналі та у півфінальному поєдинку достроково змусив залишити килим класика з Донецької області Івана Цибанєва та киянина Іллю Бикова.
Здавалося, що ось відірвав Іванину, але Іванина високо.
У битві за титул йому протистояв полтавський борець Владислав Іваніна.
2 бали зараховано. 2 бали зараховано. Сьогодні стане історією.
Протистояв гідно, але програв 2 бали. Руслан Абдієв переміг 3-1 і завоював путівку на чемпіонат Європи серед юніорів. За крок від золота та поїздки на першість континенту зупинилися Дмитро Васильєв, Максим Головатий та Дмитро Стрижикозін. Вони отримали срібні нагороди у вагових категоріях до 67, 97 і 130 кілограмів відповідно.
Прекрасна атака від Мар'яни Голубовського проходить 2 бали відразу
Васильєв, вигравши 4 зустрічі, поступився у фіналі місцевому фавориту Мар'яну Голубовському.
Чудово встає Голубовський увага! Є 2 бали! І рахунок стає 3.
Головатий зазнав поразки від Владислава Луба, який представляє Донецьку область.
Ой, яка контратака зараз у виконанні пройшла Луба.
Стрижикозін, здобувши 3 перемоги, програв головний поєдинок вінницькому борцю Владиславу Чорторинському.
З Донеччини. Головатий теж, як
Соболь, Рамазан Пашаєв та Владислав Дягілєв стали у Рівному бронзовими призерами.
два Сергія
Також на бронзу претендували Віктор Погончук та Данила Рильцев, але залишилися без нагород.
переживає раз
Друге місце у загальному заліку зайняли кияни. Замкнула трійку кращих команд юніорського чемпіонату України з греко-римської боротьби збірна Полтавської області.
Володимир.
У першому матчі чвертьфінальної серії плей-офф чемпіонату України з футзалу в екстралізі МСК Харків приймав львівську «Енергію» у Сумах. Третя команда групи «Центр» проти другої з групи «Захід». Суперники розпочали гру жваво та до середини першого тайму обмінялися голами. На сьомій хвилині Михайло Зварич вивів гостей вперед, на 10-й Юрій Сагайдачний провів м'яч у відповідь. Але рівновага була недовгою. Більше того, у час, що залишився до перерви, львів'яни зусиллями свого універсала Тараса Кузя, який вистрелив дуплетом, і капітана МСК Харків Тараса Рибака, який відзначився автоголом, досягли великої переваги 4-1. Після відпочинку «Енергія» з голами Віталія Радевича і того ж Кузя збільшила перевагу до 5 м'ячів. Граючий головний тренер харківської команди Денис Овсянников скоротив відставання, але на 28-й хвилині Радевич оформив дубль і повернув загальну ситуацію на круги своя. Останнє слово залишилось за містянами. На 33-й хвилині відзначився Владислав Васильєв. Проте його гол не допоміг Харкову. Поразка 3-7.
Мастеровитый соперник. Но все-таки не первый год. Самая опытная команда вообще, в принципе. Сколько она, больше 20 лет уже играет в чемпионате Украины. И тем более таким составом они уже не первый год играют. В этом году добавились сборники, то есть игроки сборной добавили мастерства. И поэтому, ну, тяжело противостоять такой команде. Ну, тем не менее, сейчас будем делать выводы, смотреть, играть, искать ключи, как обыграть следующий матч. Следующий матч начинается с 0-0, несмотря на то, что в гостях. Ну, шансы есть всегда. И пока они есть, будем пытаться, стараться ими воспользоваться.
Наступний матч «Енергія» та МСК Харків проведуть у Львові. Для виходу у півфінал необхідно здобути дві перемоги. В чемпіонаті України з олімпійського регбі 7 в чоловічій суперлізі Харківську область буде представляти збірна, складена з гравців РК «Олімп» та «Легіон-13». Це провідні клуби країни з регбі та регбі-ліг, відповідно, багаторазові чемпіони України. Про створення збірної оголосив начальник управління у справах молоді та спорту обласної військової адміністрації Костянтин Ананченко.
Дуже приємно, що об'єдналися зараз дві команди, тому що також я розумію, що в командних видах спорту конкуренція і об'єднатися, знаєте, виступати, відчувати друг друга, це дуже буде важливо.
Новий формат команди принесе безумовну користь. На думку президента Федерації регбі Харківської області Романа Бихова, це дозволить зібрати повноцінний склад, оскільки багато гравців зараз захищають країну в лавах ЗСУ і вирішувати в національному чемпіонаті сімки високі завдання.
Хочемо подякувати та нашим Головним тренерам клубів, там, і Валерію Качанову, і Геннадію Вепріку за те, що вони нам дали підготовлених гравців, щоб можна було виступити на чемпіонаті України, та ми плануємо, як завжди, брати золото.
Старшим тренером збірної Харківської області затверджена Вадима Колишкіна. Перший тур чемпіонату України з регбі 7 у чоловічій суперлізі відбудеться на початку травня у Хмельницькому. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.